Популяризувати туристичний потенціал Львівщини, розвивати гастрономію і локальну кухню як елементи привабливості регіону. Тепер Львівська обласна військова адміністрація буде спільно із місцевою асоціацією гостинності та туризму. Сторони підписали відповідний меморандум. Власне, чим конкретно вони один одному допомагатимуть і як взагалі регіон готується напередодні літнього сезону до прийому туристів, внутрішніх, можливо, і зовнішніх. Будемо розпитувати в Тараса Лозинського, заступника директора департаменту спорту, молоді і, що найголовніше, туризму обласної військової адміністрації. Тарасе, вітаємо вас.
Вітаю.
Власне, про цей меморандум між Львівською асоціацією гостинності та туризму і обласною військовою адміністрацією. Ця асоціація – це є такий орган, який об'єднує представників ресторанного бізнесу, освітні заклади, які турбуються про те, щоб у нас туризм і ресторанний бізнес був на високому рівні. Власне, чим вони будуть допомагати вам, щоб ми розвивали цей гастротуризм? Бо ми вже в цій студії обговорювали з вами, зокрема, і про рогали Курбанського на Бібричині, і про Опільську кутю, яка ще не є такою розрекламованою, але є як претендентка на те, щоб війти до списку нематеріальної культурної спадщини, Яворівський пиріг і так далі. Власне, чим може ця асоціація вам допомогти, щоб ці всі, так би мовити, маршрути і ці локації більше рекламувати, більше залучати туди туристів?
Бо туристи їсти люблять.
Так, це правда. Шлях туриста лежить через шлунок.
Ну, а як?
<laughs> Направду, не тільки гастрономія, тобто Асоціація гостинності представляє сферу готельно-ресторанного бізнесу, сферу гостинності. Ось, і одним з ключових напрямків це є гастрономічний напрямок. Задали собі досить просту ціль популяризувати нашу локальну кухню, бойківську кухню, яворівську кухню, яворівський пиріг, до прикладу, галицьку кухню. Відповідно, зараз така досить гарна тенденція йде, що заклади гостинності, заклади громадського харчування починають впроваджувати певні локальні страви в своє меню, чи це тобто таке повсякденне меню, чи це меню, тобто вже на якісь заходи. До прикладу, є певні заклади розміщення в місті Львові, які впровадили в себе в меню яворівський пиріг. Ось тому, відповідно, відвідувачі можуть, тобто, скуштувати, так, відповідно, чи замовити на якийсь певний захід.
Куштувати.
Ми теж користуємося такими послугами, коли до нас приїжджають різноманітні делегації для того, щоб продемонструвати якісну кухню нашим іноземним гостям. Тобто ми замовляємо такі речі для того, щоб популяризувати і промотувати локальний продукт.
Ага, тобто турист приходить, куштує яворівський пиріг. До речі, є одна людина у Львівській області, яка його пече дуже добре, але не будемо зараз пригадувати нашим глядачам, хто це, один із учасників мастер-шефу.
Після цього куштує і їде в Яворів, і дивиться, скажімо, на яворівську іграшку. І воно спрацьовує як такий ефект ланцюга, коли за пирогом, до яворівської іграшки, і тоді стає і привабливішою локація, відповідно, бізнес більше зацікавлюється в розвитку інфраструктури на тій же ж Яворівщині, в створенні готелів, ресторанів і так далі.
Сарафанного радіо. Десь так, так.
Було б добре, якби так все працювало, як ми описали.
Погоджуюсь, та. Ну, але тішить те, що починає Львів, так? Тобто не тільки на Яворівщині можна скуштувати яворівський пиріг, а можна, власне, знайти його і у Львові.
Угу.
Тобто це є теж важливо, тому що в основному турист приїжджає до міста Львова і далі вже рухається в певні інші локації. І, власне, сфера Асоціація гостинності, вони, тобто в ході співпраці ми домовились про те, що вони працюють з Львовом, але пасувало би розширювати програму, таку якби робити Львів плюс, так? Тобто туристи, які приїжджають на 2-3 дні до Львова, щоб вони в межах свого вікенду виїжджали також там в межах одного дня, відвідали, до прикладу, ту ж саму Бібреччину, тому що не тільки Рогалик Урбанського, є поруч Свірзький замок, П'ятничанська вежа, є будинок Сокола. Тобто є дуже багато різних локацій, які потрібно відвідати. Так? Відповідно, коли турист знаходиться у Львові, він вже хоче щось нове побачити. Тому це дуже гарно спрацьовує, і фактично Асоціація гостинності хоче розпрацювати ці маршрути і, власне, в своїх закладах тимчасового розміщення, власне, ознайомлювати відпочиваючого, що от ви можете поїхати в ту чи цю іншу локацію, тобто чи спробувати якісь активності, і це є дуже гарно, і це підсилить, власне, вже область, тому що, ще раз повторюсь, Львів фактично є таким центром туризму, так, зараз. Ось, але не тільки гастрономії і не тільки, тобто будемо займатися розширенням подорожей. Одною з таких ключових наших співпраць це є зараз кадрова політика, яка в сфері гостинності і в сфері туризму досить страдає. Так, зараз, відверто кажучи, бізнес, сфера гостинності один одного хантить кадри. Ну, кажу це прямо, як воно є. Ось, і тому Асоціація гостинності ставить за ціль, власне, працювати з вищими навчальними закладами, з профтехосвітою, для того, щоб виховувати правильні кадри, для того, щоб налагоджувати співпрацю із закладами освіти і показувати ті сучасні тренди, які сьогодні вимагає суспільство, які вимагають сьогодні наші туристи. І відповідно, коли ми будемо рухатись нога в ногу, відповідно, буде певна, можливо, і дуальна якась освіта, такі процеси запускати. Відповідно, будуть отримувати і студенти молоді користь від цього, і, відповідно, наш бізнес, який шукає хороші, якісні кадри.
Стосовно відвідуваності міст, так, про які ви говорили, є статистика, до речі, за квітень музей Дрогобичина якимось чином обігнав за відвідуваністю багаторічного лідера, так, Тустань. На ваш погляд, з чим це може бути пов'язано?
Ну, мабуть, перш за все, це з погодніми умовами, тому що ми чекаємо, чекаємо літа, але десь на Драгобраті, на Закарпатті, але десь на Драгобраті ще лежить сніг і навіть падав сьогодні, наскільки я знаю.
Ніби від завтра вже тепло.
Тому, ну, відверто кажучи, десь працювали, можливо, і погодні умови. З іншої сторони, не потрібно применшувати. Дрогобичина сьогодні активно розвивається. Вони мають туристичний інформаційний центр, який досить гарно промотує свої туристичні локації, який працює, знову ж таки, з освітніми закладами, школами. Відповідно, дуже багато приїжджає школярів на екскурсії. Тому цього місяця маємо таку статистику, і це тішить, що наші туристичні локації конкурують, що не тільки там попереду завжди йде Тустань чи там Сколівські Бескиди, вони тримають десь другу позицію. Тому це гарно. Так.
Такі якісь ключові, так, у нас локації.
Так, у нас десь є топ-5 локацій, які між собою постійно конкурують. Історико-культурний заповідник Тустань, Національний парк Сколівські Бескиди, Ведмежий притулок Домажир, музей Дрогобичина і навіть ратуша в Дрогобичі теж займає гарні позиції по відвідуванню.
Я думав, у Львові.
<laughs> Львів теж. Власне, в Дрогобичі є Дрогобицька солеварня, один із цих об'єктів, який так туристично привабливий, магніт Дрогобичини тягне за собою туриста. Цей промисловий туризм, він такий, знаєте, дуже розвинений в країнах Заходу. Нещодавний мій досвід, коли я приїхала в місто Гетенбург в Швеції, і мене в аеропорту зустріло велике-велике таке табло із надписом «Гетенбург – столиця Вольво». Звичайно, що я як мама хлопців, для мене одразу ж цікаві не лише музеї Гетенбурга, а й цей музей Вольво, подивитися, побачити, як створюються машини найбезпечніші у світі. Коли ти приїжджаєш в Штутгарт, тебе зустрічає надпис «Штутгарт – це столиця Мерседеса». Коли ти приїжджаєш, наприклад, в місто Гансвілл Америки, тебе зустрічає надпис, що це столиця авіації, і там є музей авіації, НАСА і так далі. Крім Дрогобицької соливарні, що ми можемо запропонувати туристу і внутрішньому, бо в нас туризм зараз, власне, на цього туриста більше покладається, щоб він міг більше довідатися про промисловий розвиток регіону. Львівщина у цьому не пасе задніх. Ми, в принципі, такий багатий на різні промисловості, галузі промисловості регіон.
Ну, відверто кажучи, якщо говорити про такий конкретно промисловий туризм, так, якщо говорити про шахти, які в нас є так само там в місті Шептицькому, це доволі буде тривалий процес. Ми ще в 2020 році розглядали питання, щоб перетворити одну з шахт, щоб вона стала об'єктом туристичної відвідуваності, але в цьому питанні дуже багато є безпекових моментів, тому воно поки що відкладається на другий план, але ми знаємо, що зараз досить активно йде процес вугільної трансформації, тобто вугільних міст, регіонів. У нас є асоціація, яка працює над цим питанням, тому я надію, що в найближчому майбутньому можна буде це питання піднімати, тому що Ми розуміємо, що і потрібно профільне середовище, власне, змінювати їхню діяльність, так, тобто, щоб вони могли бути такими провідниками по промисловим об'єктам. От. А якщо говорити те, що сьогодні готово, ну, в принципі, по промисловості це є наша Дрогобицька соливарня, вона діюча, в неї можна зайти, подивитися, як виварюють сіль. Це цікаво і як і дітям, так і дорослим, і для сімейного відпочинку, тобто люди туди їздять. І тим паче це є одне з найстаріших підприємств Європи. Тому фактично це є наша така родзинка. От. А якщо повертатись до автомобілів, то в нас є музей ретроавтомобілів, тому можна його відвідати. І безпосередньо в місті Львові вони проводять різноманітні автозабіги.
У нас є, до речі, музей електрифікації, в який можна сходити. У нас є дуже багато локальних різних підприємств, які також проводять екскурсії. І це як, знаєте, можливості для шкільних екскурсій, бо можна і на...
Депо на Сахарова.
Що?
Депо на Сахарова.
А, депо, ну, власне.
Ну, якраз, власне, на базі депо і базується один з ретро-музеїв автомобілів. І там є старі мотоцикли, велосипеди, тому, в принципі, це теж може бути
Хто шукає, той
Класна локація.
цікаво.
знайде, іншими словами.
Так.
Скажіть, будь ласка, от є в нас такий, там, на кшталт замків Львівщини, так, <clears throat> різноманітні <clears throat> маршрути. Що в нас з маршрутом стежками Степана Бандери, так, що у Львові, що в Дублянах, це буквально неподалік, за декілька кілометрів від Львова.
Так, це, власне, ініціатива аграрного університету їхнього місцевого після того, як наші агресори-сусіди обстріляли фактично аграрний університет і влучили поруч з пам'ятником Степана Бандери.
Влучили.
Власне, ініціатива пішла від місцевих, так, створити такий маршрут місцями Степана Бандери, тобто там є гуртожиток, в якому він проживав, відповідно пам'ятник, тобто вони зробили 16 локацій, які можна відвідати. Тобто маршрут може бути розрахований як і на 1,5 години, так і довше. Це в залежності від екскурсовода і від категорії осіб, хто відвідує. Для школярів трошки роблять коротшу екскурсію, тобто для старшого поколінь можна зробити довше, для того, щоб розповісти якісь цікаві факти з історії, тобто з життя Степана Бандери. Ось, і фактично у нас було нещодавно засідання комісії з ознакування туристичних шляхів. Вони прийшли, подали цю пропозицію. Маршрут частково є ознакований, є певні вже інформаційні стенди. Відповідно, наша комісія доопрацювала його, буде встановлена додаткова навігація, над чим ми зараз працюємо. Ну і фактично такий туристичний маршрут, не маршрут, а шлях вже буде, він доповнить, тому що маршрут – це людина може сама собі прокласти, а шлях – це фактично та нитка, якою вже прокладена, є певна інформація. І фактично можна буде вже ознайомитися і проводити такі екскурсії.
І коли можна буде там пройтися чи проїхатися?
Фактично цей маршрут вже працює, ним вже можна замовити таку екскурсію. Зручність полягає в тому, що, до прикладу, він частково є безбар'єрним, тому що вони мають спеціальний електричний автомобіль, яким вони можуть провести тими локаціями осіб, які там потребують, які мають проблеми з рухово-опорним апаратом, до прикладу. Тому можна вже скористатися цією опцією, всім раджу, тим більше Сьогодні такі місця героїзму, місця про наших історичних постатей, які в різні епохи часу, тобто боролись за суверенну Україну нашу, за незалежність, тобто це стає дедалі більш популярні. Нещодавно ми мали навіть похід на гору Маківка, де була 110-та річниця боями під гору Маківка. Тобто ми зібрали досить велику кількість осіб, це була і молодь, і старше покоління, це були і наші захисники в рамках проекту «Терапія мандрами», який департамент реалізовує. Тому це потрібно популяризувати і робити такі більші акценти на такі.
Ну, насправді це дуже хороший інструмент, коли регіон себе популяризує через імена дуже знакових для нього людей. І колись в області йшла мова про те, щоб створити такий же ж подібний маршрут чи шлях місцями, які є чимось пов'язані із родиною Шептицьких. У Дев'ятниках, село Дев'ятники, там є навіть дуже давній гарний такий об'єкт, але дуже занедбаний, це млин, двірний млин, який належав власне родині, одному із графів Шептицьких. Чи повертаємося ми до цієї ідеї, бо це ще було до війни, і розуміємо, що війна відкоригувала багато-багато планів. Чи йдеться про це і про які ще імена, можливо, говориться, які би можна було отакими шляхами поєднати?
Відверто скажу, не був на цій локації і поки що питання не піднімається, але я думаю, його потрібно піднімати. Історичні постаті треба показувати, популяризувати для внутрішнього ринку, про те, що ми говоримо, для молодого покоління, для шкільних екскурсій, це є дуже важливо. Ось сьогодні, тобто в епоху сучасної війни, так, тобто дуже багато вже створюється маршрутів, наприклад, в межах національного природного парку Сколівські Бескиди створений прихисток туристичний в честь Тараса Гаврилишина, героя, який загинув на війні. Так, тобто такі речі будуть дуже такі символічні, їх потрібно піднімати, і тішить, що тобто такі є свідомі люди, які починають вже ці речі піднімати, створювати разом з пластунами. Тому я думаю, що це питання має підніматися досить активно, і так як сьогодні ми створюємо маршрути пам'яті, це питання піднято власне на національному рівні, Міністерством розвитку громад і територій, Державним агентством розвитку туризму, тому таких місць має бути дедалі більше і більше.
Пане Тарас, скажіть, будь ласка, а от про короткотермінові так, такі подорожі на один, буквально там 2 дні для сім'ї, що би порадили там, я не знаю, якісь лісові території або озера, які були б безпечними?
На порозі літа вже готуємося до літа, де можна відпочити сім'ям
Від завтра плюс 22, тому можна потрошку відкривати сезон озер.
на 2 дні.
Так.
Так, дивіться, щодо озер, змушений буду ще раз до вас прийти в ефір розповісти, тому що наші колеги з департаменту цивільного захисту населення, вони, власне, обстежують водойми, які ну, тобто можуть бути безпечні для відвідуваності.
Безпечні там.
Поки що ще немає такої інформації. Я думаю, що на початок червня вона вже з'явиться, і ми зможемо заанонсувати, власне, водойми, де можна відпочивати. Але поза тим, у нас є прекрасні водоспади: це Кам'янка, це Гуркало, це Сопіт, це Лазний. Фактично, це ті водоспади, які сьогодні є повноводні, на які потрібно вже їхати сьогодні, відвідувати їх. Ось, якщо вже заговорили за гори, так, тобто то активний відпочинок – це є національний парк Бойківщина, це є національний парк Яворівський. Знову ж таки, там можна пройти майстер-класи з яворівського розпису, скуштувати яворівський пиріг, відвідувати таке місце, як Верещиця, яке теж є привабливе. Сколівські Бескиди – це є гора Параска, гора Лопата. Є власне інші об'єкти, які також варті відвідування. Палац Гредлів, до прикладу, зараз Сколівські Бескиди напрацювали новий туристичний шлях навколо палацу Гредлів, який звідтам розпочинається. Тобто це є нова така туристична мека, яка є частиною, власне, національного парку Сколівські Бескиди. Ось. Ну і поза тим, це, мабуть, садиба єнота в Буську теж цікава. Це є ведмежий притулок Домажир. Це така досить гарна локація, яка має так само і майстер-класи, і локальний продукт гастрономічний, який варто спробувати.
Це, зрештою, традиційний Трускавець, Східниця, Львів, який теж дуже багатий на різні локації, тому можемо на Львів собі розпланувати щонайменше кілька вихідних для того, щоб це все відвідати.
Однозначно.
Єдине, що просимо усіх, хто нас зараз чує, подбати про свою безпеку і безпеку тих, кого ви із собою на ці всі локації берете. Тарас Лозинський, заступник директора департаменту спорту, молоді та туризму Львівської обласної військової адміністрації.